Ну і зараз ми долучимо до нашого ефіру людину, яка не займається питаннями військовими, мілітарними. Він у нас на економічному фронті, людину, яку особисто я надзвичайно поважаю, бо він є одним з тих, кого варто слухати, до чиєї точки зору варто завжди дослухатися і читати його сторінку у Фейсбуці, в Телеграмі. Я про Андрія Длігача, доктора економічних наук, про голову Adventure Group. Пане Андрію, я вас вітаю зі святом.
Вітаю зі святом, так само дуже радий бачити.
Пане Андрію, я не знаю, я хочу вас запитати про те, от той епізод економічний, в якому ми зараз перебуваємо, Україна перебуває, він особисто вас, як фахівця найвищого гатунку, він надихає чи він засмучує? Я знаю, що ви активно просуваєте питання економічного бронювання. І я знаю всі ваші підрахунки, бо я слідкую за вашим телеграмом, наскільки це може статися в нагоді для нашої держави. Але от менше з тим, от загалом, як ви оцінюєте наш стан, здоров'я наше економічне?
Взагалі, ми якась неймовірна країна, неймовірний народ в цій країні, неймовірні наші підприємці, бо таку стійкість, яку показала українська економіка, це дійсно диво. І хотілося б, звичайно, в святкові дні говорити про щось святкове, але дійсно диво, ну просто яке складно повірити будь-якому економісту світовому, як економіка могла так витримати, незважаючи на суттєву руйнацію логістики, електрики, незважаючи на те, що більше чверті не вистачає персоналу зараз бізнесу, а все одно він тримається. Як так? Але маю сказати, що ми тримаємось в більшому ступені не на тих рішеннях, які ухвалює держава, а на тій неймовірній стійкості і адаптивності, які історично має Україна як народ, як суспільство, як, відповідно, підприємці, як така проактивна частина українського суспільства.
Як так?
А 33 роки ми переважно робимо рішення, які спрямовані на руйнацію нашої економіки, а не на побудову модерної, сильної, сталої, інноваційної економіки. З одного боку, ну круто, просто дуже круто, як діє Національний банк чи Міністерство фінансів зараз, які залучають гроші, підтримують стабільність бізнесу, Міністерство економіки з фантастичними проектами. Але з іншого боку, ми маємо жахливу контрабанду, значну тінізацію економіки, неухвалені ключові рішення, які б сприяли тому, що Україна вирвалася б з позиції найбіднішої країни в Європі, країни з непривабливою економікою, країни, яка вичавлює талантів і підприємців з себе. І вже давно б ми б мали будувати найкращу країну для інвестицій, для того, щоб тут розвивалися підприємці, винахідники, щоб вони не створювали ВВП для інших країн, а створювали ВВП для України. Ось така дивна ситуація. Кароліна, вибачте, що так розлого, але мене це дійсно...
Ні, абсолютно. І так і має бути.
І дуже емоційно, що викликає просто, ну, захоплення. Я кажу, я всім раджу і читати вас, і слухати, дивитися всі ваші інтерв'ю. А от скажіть, будь ласка, от ви кажете, пане Андрію, що ми, в принципі, ну, якщо ще не втратили, то, ну, завжди нам якось, от дійсно, всі параметри ви перерахували, і люди в нас талановиті, і освіта якісна, ну, і достатній рівень якісної освіти в нашій державі, так, і географічне розташування, і, ну, коротше кажучи, усі є підстави для того, щоб бути просто якимось там економічним дивом, але щось не грає. Так, от скажіть, будь ласка, а наші партнери, вони зацікавлені в тому, щоб Україна була успішною, процвітаючою, просунутою державою?
Так, а що ми самі зробили, щоб вони були зацікавлені? Їм насправді все одно. Ну що, немає куди норвезькому бізнесмену інвестувати. Норвегія має накопиченими ресурсами 1,5 трильйони доларів. 1,5 трильйони. Чому вони не інвестують в Україну? В Україні для тотальної модернізації до війни було достатньо 200 мільярдів. А грошей в світі настільки багато, що ці 200 мільярдів взагалі не побачили б світові інвестори, проінвестувавши в Україну. Це для світу це мало. Чому ж Україна не отримала ці інвестиції? Тому що насправді що знають про Україну в світі? Корупція, корупція, корупція. Це тепер додалася війна. Війна, корупція, війна, корупція. Чи знають про Україну як про найпривабливішу країну? Звичайно, ні. І більше того, Кароліна, змінилось у нас дещо. Якщо до війни ми продавали, до Великої війни, ми продавали в світі дешеву робочу силу, якій багато, гарне географічне положення, родючі землі, дешеву електрику, ну тобто дешево. Тепер у нас дорога електрика. Ми логістичний тупік. В нас не просто дорога робоча сила, її просто мало і немає. Ми самі потерпаємо від нестачі робочої сили. Тепер ми маємо радикально взагалі змінити нашу логіку, продавати не родючі землі, вони в нас тепер заміновані, а субтропіки піднялися на 250 кілометрів. Ми втратили половину запасів питної води. В нас не так все добре з екологією, з родючістю. Тепер ми маємо продавати дещо інше. Адаптивність, інновативність, творчі спроможності нашого капіталу, людського капіталу, наші перспективи. Ось що буде надалі. Найвільніша країна світу для творення. Я тепер кажу так, що Україна має стати найкращим місцем на землі для народження дітей, ідей, проєктів, творчих актів і так далі. Ось ми ким маємо бути. І це питання до нашої держави, до нашого суспільства. Ми над цим маємо працювати. І тоді інвестори будуть. Вони стоять навколо України і чекають, коли ми зробимо кілька кроків. Про економічне бронювання ми кажемо не тільки всередині України. Німецькі бізнесмени мене постійно запитують, коли.
Бо немає сенсу інвестувати, коли ти не можеш зберегти ключовий персонал. Мене запитують не про корупцію, бо насправді це роздуте питання і можна працювати і без корупції в Україні. Але питання, а коли ви дасте хоча б такі ж умови, як ми маємо в Польщі чи в Румунії? Там, де впровадили ті самі ліберальні податкові системи, які прагнемо ми реалізувати в Україні. Там, де митниця працює прозоро, там, де є доступ до фінансового ресурсу, там, де є українці. Бо в Польщі ти можеш легше знайти українця на роботу, ніж в Україні. Ну і так далі. Питань багато, ми маємо зробити домашнє завдання.
Пане Андрію, Пане Андрію, так само кортить поставити вам запитання за цей час незалежності. Оці всі ресурси, які ви перерахували, і не тільки їх, але вони породили нам олігархів. Ми не можемо це казати, що такого в Україні в історії немає. Зараз ми створюємо інновації, ці всі дрони, наземні, літальні, підводні, які завгодно. Вони ж так само дадуть гроші. Чи ми не отримаємо новий пласт нових олігархів?
Якщо гарно порахувати, а ми це робимо регулярно, в українському топ-100 половину вже займають айтішники. А якщо додати сюди і тих винахідників, які насправді не легалізують свої винаходи в Україні, бо бояться тих самих силових структур.
На найцікавішому.
На найцікавішому, так.
На жаль, нас роз'єднало.
Ну,
Да-да-да, це олігархи спрацювали. <laughs>
100%. Закінчіть думку, пане Андрію.
Да-да-да. Так ось, якщо винахідників додати, які бояться свої винаходи реєструвати в Україні, а переважно роблять це за кордоном, так ось і вони б займали б принаймні чверть українського списку найбагатших людей, найзаможніших. Я не боюся того, що в Україні буде більше заможних людей. Нехай їх буде більше в різних сферах. Заможна людина – це не обов'язково олігарх, це не та людина, яка використовує монополію на свою користь. А чим більше інновацій і можливостей, тим складніше бути монополістом. В Україні не буде навіть монополістів по штучному інтелекту. Тому давайте мати більше в різних сферах багатих людей, більше інноваторів, більше творців. Тоді і годі буде боятися старих олігархів.
Пане Андрію, дуже вдячні вам за ваші роз'яснення з економічної точки зору нашого майбутнього, ну і те, що ми вже зрештою пройшли до цього 33-го дня незалежності. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про це все.